Під час акції соціально незахищеним мешканцям Рівного та області надаватимуть допомогу грошима, харчами, одягом, миючими засобами та іншими предметами першої необхідності.
Доби першої Б, першої А степені, другої.
Планується також підтримати харчовими продуктами та найбільш потрібними ліками заклади для престарілих, сиріт та психічно хворих.
А кошти у нас є рахунок, вас матеріал практично всі вам обладнана унікальною апаратурою.
Керівник Червоного Хреста Рівенщини Володимир Соколенко говорить, що, готуючи акцію, на допомогу з-за кордону він особливо не розраховує.
За якісь інші речі теж
Зокрема й тому, що проблеми з митницею, за його словами, взагалі відбивають бажання займатися ввезенням гуманітарної допомоги.
верств населення, розшук поховань, всі категорії малозабезпечених верств населення.
Відтак уся надія на місцевих благодійників.
Місцевих осередків політичних партій немає, ні одна нам політична партія ніколи нічим не допомогла. В основному допомагає той, хто бідний. Я вам хочу сказати, що сьогодні наші бізнесові структури практично нічого не допомагають. У нас стало таке, ну, лайка така, як завжди говорю, що ви не остались на старість рік під опікою Червоного Хреста. Сьогодні основне це ми по листам пожертвування збираємо з населення, ходять наші медичні сестри, наші активісти, і от скриньками ходимо по базарам, по вокзалам, кругом. Поховати поки що ми не зробили.
Кількість населення і думаємо, що можливо.
Поки ми не зробили.